Всім привіт, дорогі кіномани! З вами Ейді, і сьогодні ми поговоримо про новенький міні-серіал, привернувший до себе купу уваги, а саме «Континенталь». Перед вами американський кримінально-драматичний проект, який є частиною медіафраншизи «Джон Вік», створеної Дереком Колстадом. На сьогоднішній день це одна з найуспішніших і прибуткових франшиз, яка зібрала в касовому прокаті понад мільярд доларів по всьому світу. В оригінальних картинах образ Вінстона Скотта втілив Єн Макшейн, тоді як у новому серіалі молодого героя зіграв Колін Вудел. До того ж, спочатку передбачалося, що виконавець головної ролі в оригінальній франшизі Кіану Рівз з'явиться в міні-серіалі, але, на жаль, зйомки картини проходили у Будапешті. Ідея створення приквела з'явилася у Дерека Колстада та Чака Стахелскі ще в січні дві тисячі сімнадцятого року, під час розробки третьої частини. Творці вирішили, що найкраще буде розповісти нову історію у форматі серіалу. У червні того ж року стало відомо, що приквел називатиметься «Континенталь» і розповість про той самий готель, який є прихистком для професійних кілерів. Як заявив сам Чад Стахелскі, цитую, «Багато часу в серіалі присвячено деяким персонажам із Джона Віка. У новому проєкті є кілька дуже цікавих моментів, в яких колись брав участь сам Джон, але вони показані під зовсім іншим кутом. Події в приквелі розгортаються в середині тисяча дев'ятсот сімдесятих років у Нью-Йорку. Головний герой – молодий Вінстон Скотт, який в минулому був кілером. Незважаючи на те, що він хотів би відійти від справ, але вдається це йому не досить добре. Назріває жорстоке протистояння між головним героєм та поганцем Кормаком. Вінстону доведеться прикласти багато зусиль та продемонструвати свій холоднокровний характер, рішучість і нещадність, щоб перемогти супротивника. Шлях до влади та володіння Континенталем виявиться досить непростим, а всі, хто стане на шляху, будуть знищені, тому головному герою доведеться зануритися в кримінальний світ і протистояти жорстким найманцям та небезпечній мафії. Уф, скільки ж кіпішу було навколо нової прем'єри, і воно то логічно. Адже як не крути, багато фанатів оригінальної франшизи сприймали серіал саме через призму своїх вражень та очікувань. В мене в цьому плані все було навпаки, адже зрозуміло, що повторити Джона Віка було неможливо, та й нащо це робити, коли набагато краще подати іншу частину історії і зробити шикарне доповнення.
Однак цей варіант також не те, щоб сильно спрацював. Ну, по крайній мірі, в мене склалось саме таке враження. Перші п'ять хвилин стартового епізоду приковують до себе глядачів та тримають у великій напрузі. Адже нашій увазі відкривається крутий динамічний екшен з перестрілками та харизматичним героєм, так схожим на Кіану Рівза із оригіналу. І в цей момент здається, що новий серіал стане бомбою та крутим доповненням до основної історії. Однак цей шарм чомусь швидко зникає разом із крутим персонажем. Причому в першій серії особисто в мене виникло відчуття, що брат головного героя оживляє проект набагато більше, ніж сам Вінстон. Як не крути, але Френкі чудово вписався в ту атмосферу боротьби кримінальних авторитетів, до якої ми так звикли. Що стосується сюжету картини, то тут стільки спірних моментів. Я не розумію, навіщо автори проекту вирішили зробити всього три епізоди, адже події розвивалися надто сумбурно, і прослідкувати лінію від початку та до кінця було не так-то і легко. При цьому уже в першу серію впихнули таку кількість як головних, так і другорядних героїв, що просто капець. Навіть нереально запам'ятати, хто, звідки і куди, не кажучи вже про імена та статус. Тобто, по суті, серіал перетворюється на вінігрет із подій, за якими ти споглядаєш ніби зі сторони, адже скласти всі ниточки не дуже то і виходило. Ну і ще плюс нова інформація сипалась звідусіль великими порціями. Тому мій висновок в цьому плані такий: проекту не вистачило логічної подачі, зв'язки подій між собою та послідовності викладу інформації. Тепер давайте більш детально поговоримо про каст та акторську гру. Ух, не можу сказати, що тут є щось надто особливе. Ніби пристойні імена акторів, але їх герої не те, що вийшли надто запам'ятовуючимися. Повторюю, є парочка крутих кадрів, але, на жаль, відсутнє більш повне розкриття внутрішнього світу героїв та їх мотивації в тих чи інших ситуаціях. Ще одним не менш важливим елементом нового серіалу є динаміка подій та екшен. Бо ну куди ж без цього у приквелі Джона Віка? Адже саме за насичений та яскравий заміс багато кому і подобається оригінальна франшиза. Що стосується серіалу, то тут все вийшло не так-то і гладко. Перестрілок, бойовок та насилля вистачає, але зачасту вони настільки негарно вписані в основний сюжет, що сприймаються як окремі, не зовсім то й умісні вставки.
Тому подивитися ніби й є на що, але, повторюсь, хотілося би більш злагодженої подачі. Як на мене, в цьому плані перший епізод вийшов найбільш спонтанним та перенасиченим подіями і героями, тоді як наступні дві серії виглядають на його фоні явно живіше та краще. По суті, глядач починає розуміти, як саме пов'язані ті чи інші ситуації та герої між собою, і на перший план історії виходить помста за брата та якби боротьба за правосуддя. В цілому серіал середнячковий, не можу сказати, що він дійсно вражає та дуже сильно захоплює. Однак і подивитись його можна, адже є певні цікаві моменти в цій історії. Підбиваючи все вище сказане, сюжет проекту оціню на шість балів за незлагоджений підхід до викладу інформації. Динаміка та екшен також отримують від мене свою шестірочку. Він то ніби й був, але от його доцільність в тій чи іншій ситуації залишає бажати кращого. Гра акторів на трохи вищому рівні заслуговує свої сім балів. Ну і музикальний супровід також на шестірку. Деякі композиції мені подобались, тоді як інші були взагалі не зовсім в тему. Так що, по суті, фанати Джона Віка повинні знизити свої очікування, адже фантастичної феєрії тут точно не вийшло. Звичайна кримінальна драма, є свої заїжджені моменти та кліше, але от щось сильно більше, <laughs> ну, навряд. До плюсів картини віднесу акторський каст, тоді як сюжет точно потрапляє до мінусів. А ви, мої дорогі, поділіться своїми враженнями та очікуваннями на рахунок новенької прем'єри. Якщо вам сподобалось це відео, не забувайте підтримати його лайком, так я знаю, що наш контент вам до вподоби. Щоб не пропускати інші новинки кіно, підписуйтесь на канал. А ще запрошую вас в Інстаграм, Телеграм та TikTok, де є зв'язок зі мною, а також можна знайти останні новинки кіноіндустрії та інформацію про майбутні огляди. До зустрічі в нових класних випусках і па-па!